Олексій.
Засновник маріупольського підрозділу капеланів Альберт Хом'як через війну переїхав зі сходу України до Вінниці 2 місяці тому. Розповідає, тут мешкає з трьома вихованцями. Під його опікою 14-річний Микола, 16-річний Гліб та 29-річний Олексій.
У мене біологічних дітей нема, дружина в мене померла, але я і з дружиною брав дітей, і без дружини, і оце далі продовжую. У мене всі діти, які мають якісь вади, або з уголовним кодексом у них проблеми, або від них відмовилися.
Першого вихованця Альберт взяв під опіку 25 років тому.
Служить, Давид служить, Міша служить.
Нині ж татом його називають 26 хлопців і дівчат.
У нас є родинний чат, у мене вже 7 внуків, 2 хлопчини за весь цей час навіть взяли мою фамілію. У мене всі діти дорослі, да, і вони знають, що я не біологічний батько, і пишуть: папуля, дзвонять за советом, да, там, от, вітають зі святом. У мене старшому хлопцю 37 років, да, доросла людина, вона самостоятельна, в нього своя сім'я, в нього свої діти. А він дзвонить і каже: батько, а я тебе люблю.
Через повномасштабне вторгнення РФ, каже, втратив дім у Маріуполі, який був прихистком для його вихованців. У лютому 2022-го Альберт з дітьми евакуювався спершу до Запоріжжя, потім у Чернівці. У Вінниці чоловік орендує квартиру.
Маріуполь у нас був великий будинок, трьохповерховий будинок, 280 квадратів. У нас був город, ми коров держали, хазяйство держали. То що дітей треба ще привчати до роботи. З Маріуполя виїжджали, в нас було 20 хвилин, і ніхто не збирав речі. Ми зібрали дітей, сіли в машини, і ми ще мріяли, що ми повернемося.
Решта його вихованців роз'їхалися. Хтось вчиться, хтось служить, дехто виїхав за кордон.
У мене зараз 7 дітей в Фінляндії, троє дітей в Німеччині і один в Америці, а остальні тут в Україні. І ще в мене четверо синів на фронті.
Один з них, 28-річний Богдан Петлицький, зник безвісти на Луганщині.
Він був третій штурмовій, він пішов на завдання і пропав безвісті.
16-річний Гліб під опікою Альберта Хом'яка 1,5 року. Каже, своє прізвище змінив на батькове, бо хоче бути схожим на нього. Хлопець навчається на автомеханіка, грає на флейті. Разом з татом відправляють допомогу на фронт.
Прізвище в мене, як у тата, також Хом'як. Недавно поміняли це прізвище. Я, по-перше, пишаюсь моїм батьком, я його дуже ценю.
І я хочу робити такі вчинки, яким він робить. Да, він дуже допомагав військовим.
Крутий. Оце саме головне, що крутий. Що допомагає армії, що допомагає військовим, що служив капеланом, що служить час дітям. Оце саме головне.
У родині Хом'яків є свої правила і традиції – спільні вечері, допомога по дому і щонедільні відвідини церкви.
Кожен вечір, ну, як всі вдома, ми зберемося родиною, вечерю робимо разом, їмо вечерю разом, ми, коли є час, готуємо разом, щось там допомагаємо, хтось чистить, хтось нарізає, хтось готує вже.
Саме цінне в сім'ї, що ти кому-то нужен. Не просто ти живеш оце в сім'ї, а ти кому-то нужен. Да? І я також нуждаюся в них.
Наймолодший у сім'ї Микола, родом з Краматорська. Розповідає, його мама померла. Жив у дитбудинку. Торік від нього відмовилася прийомна родина. Тоді за опікуна став Альберт.
Поки що привикаю до нього, і в нас нормальні стосунки. В мене є обов'язки, я прибираю вдома, мию посуд, допомагаю татові. Він відноситься дуже гарно і мені дуже подобається в його сім'ї.
Переїзд до Вінниці не змінив його місії служити людям, каже Альберт Хом'як. Як і раніше, він допомагає військовим і цивільним на прифронтових територіях. Щотижня збирає на передову до 5 тонн гуманітарної допомоги.
Ми акумулюємо наші відносини з церквами, з християнськими об'єднаннями за кордону, і вони привозять сюди, а ми тут уже розгружаємо, розподіляємо ту частину, де ми служимо. Тому що наша вінницька частина капеланського батальйону служить Одеса, Николаїв, Миколаїв і Херсон.
Тетяна Добровольська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.